Всім привіт, з вами я, LEIK_SAI, і нині ми будемо грати в Toilet Tower Defense в Roblox. Е, ось такого я, я ся був розвив, якщо ви, ну, ось, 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 ось. Я зараз іду до своєї мрії. Моя мрія за, ну, звісно, хто знає, а це, мені здається, знають багато, Фанмен Титан. Я дуже сильно мрію мати того фанменчика Титан. Кстати, тільки вона класна скин. Йому ще того не стає. Броні на ногах і меча, і е, колір рук, ну, типу рукавиць, во. Ну, окей. Що його теж прикольний скінчик. Ем, ось, е, що в мене є мрія. Е, давайте візьмемо. Три. О, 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 фані. Давайте ми дамо тако. Я дуже хочу. Мені дуже потрібно. Ось тих, ось того юніта і ось того. Угу. Ну, ну ні, знаєш, ні, от ти крить, ні. Замінимо ось це на це. Все, давай, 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 no problem. Зараз йому так напишу. Плюс. Все, добавляй. А, ні, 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 ти що, плюс, плюс. Аби я хочу того, типа, ай. Все, goodbye. Ем, е, давайте ще подивимось індекс. Я вже маю всіх, всіх бази, басіків, базиків. Е, я, е, в мене ще є мрія ось цей джетпак. Ось, я його дуже сильно хочу мати. Мені інтересно, е, будь ласка, відпові, е, відпові... Коротше, е, відпо... <laughs> Коротше, е, коро, е, знаєте, оцей от джетпак, то мені інтересно, його тільки в Т Д Д можна використовувати, чи прям у всіх, е, чи прям у всяких режимах, чи хтось використовує як на скін, типу, знаєте, як за, за робакси. Чи то просто в Т Д Д. Давайте подивимось по подарункам. Ну, на жаль, нічого. Жалко. Прошу, про, прошу вас дуже, можете мені кидати подарунки. Е, я мрію собі дуже мати фанмена Титана. Я собі зараз на нього збираю. Е, так, візьмемо ще тут. І я не знаю, що будемо робити. Е, у мене вже доходи, ну, як доходи? Мені ще, у мене зараз буде четвертий ранг, ну не зараз. І цей. Е, <laughs> не знаю, що сказати. Е, ціво.
Погнали, може, в трейд плазу, я хочу дуже годліка затрейдити, оцього старого годліка. Дуже його хочу затрейдити. Ви подивіться, у мене багато таких юнітів, хочу затрейдити. Думаю, думаю робити розіграш на оцього мікрофонмена. Може, буду робити розіграш. Напевно, я тако зроблю. Розіграш, що хто мені перший кине любий подарунок. О, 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 ви подивіться, як багато. Ви подивіться, як нього багато. За це йому можу дати. Отакого. Типа, і такого. І про, в нього багато таких юнітів. Він ще добавив. А. Хто мені там кине любий якийсь подарунок, я не знаю. Або базик, або не, не знаю. Любий, ну то тому я дам, коротше, цього, е, цього мікрофонмена. Умови: треба буде ще, ну, кинути подарунок, поставити лайк, підписатися і написати коментара, коментар з ніком. П Ж дай грина, я нуб. Він зараз такий каже, чи, типу, бере і цей. Насправді я не нуб. Ти міг виграти такого-то. Ультимейт. Угу, угу. За, як на мене, за, за гріна давати нубу. Грін. Ясно, все, ясно. Грін кілько коштує? Грін від п'ятисот до шестисот десь тако. Ну це дуже, це, це зажирно. У мене давати гріна. Безкоштовно. Погнали, потрейдимось. Я не знаю, я, напевно, за фанмен стану дам усі. Кстати, хто хоче в ДР е, в Роблоксі, приймайте так само, як в стендофі. В стендофі, будь ласка, можете просто взяти мій нік. Ну, то, то не тяжко, подивитися відео і взяти мій нік. Це буде, як на мене, швидше, чим я відпишу. Який в мене нік. Е, і цей. Ну і можемо далі так розуміти, розвиватися. О, крейтик за цей. Так що давайте продамо за сімдесят п'ять. Бо не просто за сімдесят. Аби сто процентів купили. Я собі дуже ще мрію мати квантум. Я десь. Може, я собі десь задоначу. На нього. О, а мікрофон мене я купував, ну, за кілька там. За двадцять шість, якщо я не помиляю. Це Golden Skibidi. Логічно, логічно.
О, а я пам'ятаю, як, це, як їх сливали за кілька, за шість, там п'ять гемів. Їх просто сливали, не були не потріб, а зараз вони всі так підняли. Часи, часи. Ті часи ніколи не повернути. О, дуже мені, я хочу собі колекцію тих зібрати, тих двісті п'ятдесят, аби включити джетпак. У мене є три мрії в Т Т Д. Це Фонменстан, е, як то? Квантум і отой джетпак. Дуже хочу мати. Куплідона може. Чи як там? Куп, купіт. Купіт. Куплідон. Оп, кину трейдик. І тепер. Ми і за чотириста йому. За чотири. Ага. Файно, кілько він там коштує. п'ятдесят гемів вроде, у мене, у мене п'ятсот, я його продаю за п'ятсот. Але я йому ще знижку зробив. чотири. Зробив добре діло, дав у якомусь типове юніта. Завжди так робити. п'ять гемів. Так, я там якось був знайшов, типа. Йо. Це, а, Франц, ну та-та-та-та. Мене так бісить, що, що типу просто беруть і виключають трейди. Нормально сі потрейдити не можу. Швидко чотириста сюди, давай чотириста. Знижка, що? Ну, я так понял, це попрошайка або. Коротше, цей. Або найтбот. Я ненавижу просто таких от наглих попрошайок. чотириста. О! О! Ну, це укр, видите, ну. Давайте йому дамо ось цього ще і ось цього. У нього є фан-титан. Це капець. У нього є фан-титан. Він не согласився.
М. Стоп, не здвинув його, типу. Ні, його. А, ні. Привиділось. Мені ще казав би йому ще добавив, що в мене Фанмен Титан і в не... Ой, не Фанмен Титан, боже. Що ми не купили? Mythic Camera Woman. А, Mystical Camera Woman. У мене, коротше, той Фанмен Титан. Ой, боже. Санта Cameraman Титан і в нього. Він ще мені пише добав... добавити. Я не знаю, що це таке. Логіка відсутствия. Угу. Угу. Що за п'ять гемів продають сіль... Схід сільверного. О, ви подивіться, Титан Клокман. Який у нього Т П С. О, квантум. Сігма бой. Угу, угу. Малесенька дитинка передивилася. Сігма, Сігма бой. Я так понял. Па-па-па-па-па-па-пу. Па-па-па-па-пу. Па-па-па-па-пу. Кстати, оцього Ає Еван, я його обміняю, напевно, на Астро. У мене є друг, який має Астро. Ось цього Астро, Астро Ларджі. Тювіме. Жалко цього Матвія, чи як він там. Так багато юнітів. Да, що в мене? Що за кілька шістсот з чимось його продають? Я пам'ятаю, його за п'ять тисяч ще колись продавали. Мені здається, майбутнє Т Д Д. Мені здається, майбу... майбутнє Т Д Д то буде тако. Цей не буде коштувати тисячу, напевно, що. Е, ось його взагалі десь там сто гемів. Ці двісті гемів. Я не розумію, ну щось так занижає. Це один гем буде коштувати. Це його десь десять гемів. Опа. Що прийшло? Щось прийшло. Кстати, вот тип. Він доволі мощний. Так, мені здається, відео треба закінчувати. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока. Не забувайте про подарунки.